Якщо на стіні, якщо на стіні розпочати стрілянину, як у кінці 90-х. На застібці робітники, які працюють. Вітаю, друзі! Захист очей, так як і будь-який інший, має бути на постійній основі. Якщо ми говоримо про airsoft, то гарним правилом є вдягнути їх до полігону, а зняти, покинувши його. Як звучить народна болівудська мудрість, якщо на стіні висить рушниця, то в кінці вона буде співати та танцювати. Певен, багато хто з вас був свідком під час airsoft заходів, коли людина через недотримання правил стрільця робила постріл, і частенько це була черга. Окрім того, електроніка може теж дати збій, та airsoft зброя може сама розпочати стрілянину, як у кіно 90-х, десь у Бронксі. Жарти жартами, але очі, на жаль, не відновлюються. У цьому відео ми розпакуємо балістичні окуляри від бренду Wiley X, модель Saber Advance, колір оправи Tan, з трьома змінними лінзами. Це непоганий варіант для розв'язання питання захисту своїх очей. І ось чому. По-перше, це балістичні окуляри і відповідають балістичним військовим стандартам. Загалом чотирьом, і про це зазначено на коробці. Полікарбонатні лінзи Salenay стійкі до розтріскування, готові до зіткнення на високих швидкостях та з масивними предметами, стійкі до швидкісних частинок при екстремальних температурах та відповідають американському федеральному стандарту безпеки праці. Лінза здатна витримати удар частинок, що рухаються зі швидкістю до 910 км на годину. У мережі знайшов цікавий тест від Пропоную його подивитись.
Денні Трехо. Мачете.
Мачете. Мачете. Мачете. Мачете вбиває знову.
Постачаються окуляри у фірмовій коробці, а в ній жорсткий чохол з карабіном та застібкою на велкро, що дозволяє транспортувати його де завгодно, як на спорядженні, так і закріпивши на ремінь. Всередині ми маємо три лінзи. Smoke Grey підходить для яскравого сонця та має 15% світлопропускання. Clear зроблена для невеликого освітлення і має світлопропускання 90%. А жовта Light Trust зі світлопропусканням у 60% покращує контраст і бачення в сутінки. Це мій улюблений варіант. По-перше, комфортно переходити з вулиці у приміщення з поганим або відсутнім освітленням. По-друге, світ стає ще красивішим, і от знімати реально немає бажання. Третє, це якраз той варіант, коли за кермом комфортно. Але головне, що усі лінзи забезпечують 100% захист від ультрафіолетових променів гами А та гами Б. Лінзи мають ще й покриття T-Shell, яке надає стійкість до подряпин в екстремальних умовах. Ну і, звісно, вплине на довговічність лінз. Але це не говорить, що їх можна кинути кудись із чимось, носити впереміжку з нем'якими предметами, та їм нічого не буде. Дбайливе ставлення до речей теж пролонгує їх життя. Пластикові класичні дужки мають телескопічну конструкцію для підлаштування під ваш розмір. Їх також можна швидко замінити на еластичну стрічку. Наносник можна відрегулювати під будь-який розмір та форму носа. Низький профіль окулярів забезпечує сумісність з приладами нічного бачення. Окуляри сумісні з діоптричною вставкою Wiley X. Плюси. Ви отримуєте все, що вам необхідно. Окуляри плюс дві додаткові лінзи, регульовані дужки та еластичний ремінь, серветку для протирання окулярів, жорсткий чохол з можливістю закріплення на будь-що. Але головне – це надійний захист ваших очей. Економити на цьому так само неправильно, як і купляти дешевий бронезахист. Жодної гарантії. Продукцію Wiley X багато років обирають професійні військові, рятувальники, робітники, які працюють там, де щось може піти не так. Навіть американський снайпер. Добре усім нам відоме кіно. Якщо згадати, то у нього теж були окуляри саме від Wiley X. А у мене на цьому все. Корисні посилання, як завжди, в описі під відео. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, переказувати гроші у фонд «Повернись живим». Ну і звісно, Ready for Strike!